Так наш народ був принциповий у вірі. Наш народ був скромний, смиренний, талановитий і молитвенний. Я вижу і нині наш народ такий. Но що робить час? За час, коли ми пережили Австро-Венгрію, Чехію, Совєтський Союз, тепер в Україні, ми много раз дістаємо удари. Чехи мішали нам вибрати єпископа. То же саме при Австро-Венгрії Марія Терезія, імператриця, не давала вибрати православному єпископа. В совєтське время вообще за комуністичний режим заборонив Карпаторуську православну церкву, заборонив статус нашої землі як республіки, заборонив нашу національність, релігію, культуру, пісню. І донині не є реабілітації отим злочинам того режима комуністичного. Но, однако, народ при всіх властях держиться канонічно православ'я. І нині ми кажемо, ну куди ся діти, як при Польщі король переслідував православну, так і нині в нашій країні, на жаль, високопосадовці гонять церкву православну. Казало би ся, як будто би ніколи ні історії не читали, ніколи не, не заглядували в українське законодавство. Поголовні порушники українського законодавства разом з тим із міжнародного, якое Верховна Рада підтвердила, що воно і нам законно є. І цілий світ каже, що ж ви творите? Ну ми сьогодні кажемо, мученики Флори і Лаври, поможіть, щоб ми були таким духом, щоб ми могли, як і ви, добре тесати камінь, камінь свого характера, щоб нігде не купитися на примітиви сього світа. Бо наш народ, невзирає на зовнішні события, оставався вірний церкві. Так поступає, похожий на мучеників Флора і Лавра, ми тут, діти Божі, добрі громадяни земної країни і добрі громадяни будущого Небесного Царства, де у вічності віруємо, по милості Божій, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.